Притча про таланти. Роздуми до Слова Божого на суботу 21-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус розповів учням таку притчу. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав. Ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і тепер я взяв би своє з прибутком.
Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. В українській мові слово «талант» може натякати на якусь здібність, і тому часто цей уривок інтерпретується саме в такому напрямку. В історичному контексті йдеться про грошову одиницю, а конкретно про велику кількість золота. 35-40 кг дорівнює один талант. Людина отримує з Божих рук певну життєву інвестицію. З одного боку, можемо захоплюватися такою великою ціною і щедрістю нашого Творця, але з іншого, подумаймо, який тягар ніс на собі той, хто отримав 5 талантів. 5 помножити на 40 дорівнює 200 кілограм. Спробуймо сьогодні подумати про життєвий тягар, який одночасно може бути і великою цінністю. Єврейською мовою тягар виражається словом «кавод», що одночасно означає «хвала». Не знаю, чи безпосередньо це походить від біблійної культури, чи просто збіг обставин, але в українській мові також є подібний зв'язок, наприклад, між словами «вага» і «поважати». Слово «поважати» походить від слова «вага», «важити». Коли роздумую над цим фрагментом, то бачу, що такою цінною інвестицією може бути моя життєва історія, моє життя, подароване мені Богом. Наведу декілька прикладів талантів. Талант перший. Хтось народився в убогій родині і протягом свого життя досвідчував багато терпіння. З одного боку можемо сказати, що це великий життєвий тягар. Про життя такої особи ми говоримо, що воно було дуже важким. Але коли ця особа прийме своє життя з вдячністю, то може відкрити в ньому велику цінність і благодать. Хтось з таким досвідом стає потім вразливим на потреби інших людей, має багато розуміння і співчуття.
Іншими словами, тягар життя помножує завдяки тому, що віддає його в Боже серце і таким чином відкриває в собі великі ресурси до поширення Божого Царства. Талант другий. Іншим талантом може бути досвід самотності. Дуже часто самотність є причиною внутрішнього страждання. Це абсолютно нормально, тому що Бог створив людину для відносин. Але досвід такого тягаря має і славну сторону. Знаю осіб, які в хвилинах самотності і покинутості пережили глибоку присутність Бога і отримали справжню благодать молитви. Ще декілька талантів з історії церкви. Талант третій. Святий Йоанн від Хреста зустрівся з великими непорозуміннями, коли висловив своє прагнення реформувати монашу спільноту. Навіть був ув'язнений своїми співбратами і сидів у карцері. Але саме тоді він написав свої найпрекрасніші містичні твори, які до сьогодні являються класикою християнської літератури. Талант четвертий. Святий Ігнатій Лойола, будучи лицарем зі шляхетського роду, під час однієї з баталій отримав рану і лежав якийсь час в госпіталі. Ця ситуація була для нього досить важкою, але також повністю преобразила його подальше життя. Під час свого лікування він читав книгу життя Ісуса Христа і покаявся. Талант п'ятий. Кароль Войтила у віці 8 років втратив матір. У 12 років втратив старшого брата, а ще через 10 років втратив батька. Під час Другої світової війни працював у кам'яному кар'єрі, де, мабуть, також носили важкі тягарі. Здається, що важчого життя важко уявити. Але чи ці таланти не були помножені завдяки Божому серцю? Блажений папа Йоанн Павло II чудово розумів людські біди, людську ситуацію, мав справжній талант у налагоджуванні відносин і впровадженні миру.
Багато подібних талантів можемо відшукати в житті святого отця Піо, святої сестри Фаустини, святої Матері Терези і багатьох інших. Спробуй сьогодні подумати про свої таланти. Вони можуть бути прекрасною інвестицією для Божого Царства. Ще декілька слів про лінивого слугу. Він нічого не зробив з одним єдиним тягарем, лише закопав його в землю. Що це за постава? Тягар можна віддати в Боже серце, а можна намагатися про нього забути і таким чином позбутися. Хай Божий Дух збереже нас від цього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.